шістнадцять годин сорок одна хвилина, пішов дощик, і ми знаходимося у такій маленькій, можна сказати, землянці або маленький скит, який був закинутий. І тепер ми бачимо, що тут знаходяться наші собачки. Це ми сховалися Мохнатка, Світляшка і я, поки почався рясний дощик. І ми бачимо, що майже нічого не видно, тільки видно трошки ось так, наші песики такі прекрасні, які нас люблять, ми любимо їх, і ми взаємодіємо разом з ними. Так що от такі справи. Сьогодні в нас дев'яте квітня дві тисячі двадцять третього року. На все добре, любі мої.